Запустимо тендер на якщо ви хочете робити, ми вам можемо допомогти зробити дорогу, є завдання перед міністром нашої інфраструктури для того, щоб вже нормально пересуватися в межах своєї громади, тому що залізниця дуже дуже мало.
На Вінниччині відбулася зустріч за участі заступника Міністра розвитку громад та територій України Сергія Деркача. До обговорення долучилися представники Департаменту соціальної та молодіжної політики, управління дорожнього господарства обласної військової адміністрації, патрульної поліції, а також голови територіальних громад.
Ці маршрутки сідають, люди сідають маршрути, бо і Наталія Михайлівна про це сказала, там якусь конкретну суму, яку вони видають перше екологічність і друге інклюзивність.
Учасники заходу порушили низку важливих питань: оновлення прикордонної та дорожньої інфраструктури, підвищення безпеки дорожнього руху, покращення пасажирських перевезень. Окрему увагу приділили вдосконаленню законодавства та посиленню контролю над перевезеннями.
Таран, що це, що?
Хочемо подякувати і міністерству, в тому числі за ініціювання в прийнятті Верховною Радою закону України про можливість використовувати гуманітарний транспорт в комунальних перевезеннях, тому що це не давало можливості виводити на комунальні муніципальні маршрути гуманітарний транспорт, а сьогодні вони мають цю можливість.
Перевезеннями. Ми
Безумовно, ми маємо враховувати і доступність транспорту, коли ми говоримо про безбар'єрність маршрутів.
ми і виникають питання, да, що
В Вінницькій області значна увага цьому теж приділяється і в рамках ініціативи першої леді Олени Зеленської. 3 роки поспіль шкільні автобуси, які закупляє Вінницька область, вони закупляються виключно усі доступні.
в Україні більшість країн. Ну і
Це наша принципова позиція.
Порушили питання створення комфортних і доступних умов для пересування маломобільних громадян, ветеранів і людей з інвалідністю.
залежному чином і взагалі займається автостанцією, про яку ми там дуже часто обговорюємо, але це ніж 5 чи 10 чи 15 чи 20 автобусів автомобілем, це неефективно.
Також йшлося про впровадження електронного квитка, розвиток муніципальних автостанцій і використання сучасних цифрових рішень для зручного пересування між громадами.
Автобус не там немає автостанцій, там є питань країни питання транспорту, ми ще займаємось питанням. Зараз ми реєструємо законопроект, який дасть можливість органам місцевого самоврядування закуповувати, наприклад, комплекси ВІМ, Weight in Motion, це зважування в русі, в нас їх в Україні 50 зараз є. Ці ВІМ-комплекси попереджують перевантаження і руйнування доріг. Друге питання – це те, що ми зараз працюємо в частині дорожнього господарства, це концесія, це державно-приватне партнерство. Це теж хороший елемент можливостей залучення фінансування. Так працює Словаччина, Чехія, Польща і всі інші країни. В них багато проєктів державно-приватного партнерства саме в дорожньому господарстві. Щоб ми теж звертали на це увагу, тому що багато там не треба нічого там космічного автобусу і так далі.
Заступник міністра розвитку громад та територій Сергій Деркач підкреслив, що успішний розвиток транспортної інфраструктури можливий лише завдяки тісній співпраці між усіма рівнями влади, громадами та бізнесом.
Це така хороша історія. Не вмирає перевізнику по
Тільки об'єднавши зусилля, можна забезпечити доступні та комфортні поїздки для кожного громадянина.
ну, дивіться, ні. І останнє нелегальні перевезення. Це тролейбус, це може бути автобус з автономним ходом, електро.